Дякую. Шановні колеги, добрий день. Проводимо засідання по підготовці до шістдесят четвертої сесії міської ради восьмого скликання. Засідання постійної комісії з питань освіти, культури, туризму, молоді, спорту, впровадження цифрових технологій, регламенту депутатської етики та діяльності депутатів. На засідання комісії прибули депутати Фененко, відсутня Козлова Вікторія Олегівна, відсутня з поважних причин Мокрій Раїса Михайлівна, присутня Шека Ольга Юріївна, Аршинова Валентина Михайлівна, Горобець Сергій Миколайович, присутній з поважних причин Коршунов Роман Ілліч і на засіданні комісії присутній секретар міської ради Гуржій Олександр Васильович. Які є пропозиції стосовно початку роботи комісії? Розпочати. Хто за те, щоб розпочати засідання роботи комісії? Хто за? Проти? Утримався? Дякую одноголосно. Нам винесений такий перелік питань по підготовці до шістдесят четвертої сесії міської ради восьмого скликання про присвоєння звання почесний громадянин Миргородської міської територіальної громади, про внесення змін до рішення п'ятдесят першої сесії міської ради восьмого скликання дванадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року номер сто дев'яносто три про затвердження програми розвитку туризму та промоції Миргородської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки, про внесення змін до видів економічної діяльності опорного закладу освіти Миргородський ліцей імені Івана Андрійовича Собковського Миргородської міської ради Полтавської області, про внесення змін до рішення шістдесят третьої позачергової сесії міської ради восьмого скликання від двадцять четвертого нуль сьомого дві тисячі двадцять п'ятого року номер двісті двадцять вісім про реорганізацію закладів освіти Миргородської міської ради, про передачу майна Біликовській гімназії Миргородської міської ради Полтавської області, про затвердження персонального складу молодіжної ради при Миргородській міській раді в новій редакції. Все, здається, так? Різне. Шановні колеги, які будуть пропозиції стосовно переліку питань по підготовці до сесії? Хто за те, щоб даний порядок денний затвердити? Хто за? Проти? Утримався? Дякую одноголосно. Перше питання про присвоєння звання почесний громадянин Миргородської міської територіальної громади. Посмертно, доповідає Гуржій Олександр Васильович, секретар міської ради.
Добрий день, колеги. Е, На жаль, знову маємо таке рішення, відповідно до якого пропонується присвоїти звання почесний громадянин Миргородської міської територіальної громади посмертно нашим загиблим захисникам. Це Міщенко Тарас Анатолійович, Яценко Віталій Іванович та Байбуза В'ячеслав Володимирович. Прошу підтримати.
Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Хто за те, щоб даний проект рішення підтримати, винести на сесію міської ради, рекомендувати сесію, розглянути та затвердити? Хто за? Проти? Утримався? Дякую одноголосно. Про внесення змін до рішення п'ятдесят першої сесії міської ради восьмого скликання дванадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року номер сто дев'яносто три про затвердження програми розвитку туризму та промоції Миргородської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки доповідає Дорогань Вероніка Максимівна, начальник відділу розвитку бізнесу, торгівлі та туризму, управління економічного розвитку та інвестицій. Будь ласка.
Доброго дня. Е, Даним рішенням вносяться зміни в відповідне рішення, яким затверджена програма розвитку туризму та промоції Миргородської громади, а саме викладається програма в новій редакції. Е, В самій програмі змінюється е, завдання, е, тобто додається на завдання один один розробка бренду Миргородської міської територіальної громади е, кошти з міського, е, з бюджету громади в розмірі дев'яносто дев'ять тисяч гривень. А, Дані кошти будуть спрямовані на серію заходів, а також е, е, матеріалів відповідних на по розробці бренду. Е, Прошу підтримати.
Дякую, Вероніка Максимівна. Колеги, чи є запитання до доповідача? Хто за те, щоб даний проект рішення м, затвердити, розглянути, рекомендувати його сесії міської ради розглянути та затвердити? Хто за? Проти, утримався? Дякуємо одноголосно. Наступне питання про внесення змін до видів економічної діяльності опорного закладу освіти Миргородський ліцей імені Івана Андрійовича Зубковського Миргородської міської ради Полтавської області. Доповідає Колобельник Тетяна Миколаївна, начальник управління освіти, молоді та спорту, депутат міської ради. Будь ласка, Тетяна Миколаївна.
Дякую. Ліцей Зубковського має філію Біликівську гімназію. В Біликівській гімназії є структурний підрозділ дошкільна, дошкільний структурний підрозділ. І, відповідно, потрібно внести додатковий КВЕД дошкільна освіта ліцею Зубковського.
Угу. Колеги, є запитання до Тетяни Миколаївни? Хто за те, щоб дане рішення підтримати, рекомендувати сесії міської ради його розглянути та затвердити? Хто за? Проти, утримався? Дякую одноголосно. Наступне питання про передачу майн... Так, про внесення змін до рішення шістдесят третьої позачергової сесії міської ради восьмого скликання від двадцять четвертого нуль сьомого дві тисячі двадцять п'ятого року номер двісті двадцять вісім про реорганізацію закладів освіти Миргородської міської ради. Доповідає Колобельник Тетяна Миколаївна, начальник управління освіти, молоді та спорту, депутат міської ради. Будь ласка.
Тут зміни полягають тільки в персональному складі комісії з реорганізації юридичної особи, оскільки позвільнялися ті, які були внесені в цю комісію, то додаємо Щукину Тетяну Іванівну, вчителя української мови та літератури Зубівської гімназії, ну, щоб проводити далі реорганізацію юридичної особи.
Шановні депутати, чи... поставте запитання Тетяні Миколаївні. Ну, процедурне питання, ми розуміємо, так?
Процедурне, так.
Воно виникає в ході, коли йде організація. Шановні колеги, хто за те, щоб даний проект рішення підтримати, рекомендувати сесії міської ради його розглянути та затвердити? Хто за? Проти, утримався? Дякую одноголосно. Про передачу майна Біликівській гімназії Миргородської міської ради Полтавської області. Доповідає Колобельник Тетяна Миколаївна, начальник управління освіти, молоді та спорту, депутат міської ради. Будь ласка.
Значить, що тут? Перше, тут не розпочали процедуру передачі майна, бо була механічна помилка. Код Є Д Р П У у, не був вказаний у ліцеї Зубковського неправильний, не їхній код, і нічого не робили. Потім за цей час, що пройшов з минулої сесії, пройшла зміна, втратив чинність господарський кодекс.
З двадцять восьмого нуль восьмого дві тисячі двадцять п'ятого року. І тепер, згідно того, що він втратив чинність, цей господарський кодекс, необхідно вилучити другий пункт, де про передачу з балансу, так, вилучити пункт про припинення і надання в оперативне управління нерухомого майна. Тепер оцього, от так як в нас звучить кругом, при, так, щас, де воно у нас цей пункт? Балансово доручити опорному провести перереєстрацію, ні, припинити, ось, оцей пункт, припинити Біликівській гімназії Миргородської міської ради Полтавської області право постійного користування. Ми вилучаємо пункт другий. В пункті другому було сказано, старо, ага, ось, значить, вилучаємо ті пункти, де було сказано, що передати право оперативного управління Миргородському ліцею Зубковського, право в оперативне управління будівлю. Цього немає. Припинити і відповідно і Біликівське припинити користування земельною ділянкою і право управління на Зубі, на Зубковського і Зубковському взяти на себе право управління над цією земельною ділянкою. Оцього всього тепер немає, бо господарський кодекс втратив чинність. Ми цього не прописуємо. По Зубівці, по Хомутцю вони вже встигли до двадцять восьмого передати майно, в них пройшло так, як є. А тут уже міняємо рішення і всі оце те, що про оперативне управління, тепер його вже немає. Такої термінології ми його все викидаємо. І в нас буде звучати, значить, я зараз зачитаю, передати з балансу Біликівської гімназії на баланс опорного закладу освіти Миргородський ліцей, ліцей майно, це залишається. Передати з балансу Біликівської гімназії на баланс опорного закладу освіти автобус з балансовою вартістю залучається, доручи, залишається доручити опорному закладу освіти Миргородський ліцей імені Зубковського провести перереєстрацію цього транспортного засобу, припинити Біликівській гімназії право постійного, постійного користування земельною ділянкою, це залишається, і опорний заклад освіти Зубковського реєструє на себе ділянку, залишається, викидається тільки там, де право оперативного управління. Оцього немає. Ну все. Оце отак коротко. І додаємо ще контроль на земельну, до, контроль на земельну комісію, бо тут передається земельна ділянка, значить земельній комісії теж контроль.
Дякуємо.
Ну, в общем, дуже швидко міняється законодавство у нас.
Тетяна Миколаївна, дякую. Шановні колеги, є запитання до доповідача? Рішення відпрацьоване, да? Не просте рішення, але відпрацьоване.
Да. Так.
Шановні колеги, хто за те, щоб погодити даний проект рішення, винести його на сесію міської ради, рекомендувати сесію розглянути та затвердити? Хто за? Проти, утримався одноголосно.
Дякую, Тетяна Миколаївна. Про затвердження персонального складу Молодіжної ради при Миргородській міській раді в новій редакції. Доповідає Колобельник Тетяна Миколаївна, начальник управління освіти, молоді та спорту, депутат міської ради. Будь ласка.
Значить, попередня каденція молодіжної ради закінчилася. Молодіжна рада обирається на два роки. Цей термін закінчився. Е, пройшли перевибори в молодіжній раді і, відповідно, пропонується затвердити персональний склад молодіжної ради. Е, він вказаний в додатку. У нас тринадцять членів молодіжної ради, голова молодіжної ради Ковальчук Анна Віталіївна, заступник голови молодіжної ради Бобир Станіслав Олегович, секретар молодіжної ради Дубровська Анастасія Федорівна, а решту члени молодіжної ради за списком. Всього їх тринадцять в молодіжній раді.
Так. Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до Тетяни Миколаївни?
М?
Сергій Миколаївич, будь ласка.
Активна дуже секретар нас і була секретарем, і залишилась дуже великий молодець. Така вона. Да.
Ми тут бачимо молодих наших активних людей, студентів, працівників.
Наші члени молодіжної ради, вони є і членами молодіжної ради обласного рівня, і там є, і їх долучають кругом, на, ну, ну, вони дуже активні, кругом до роботи, до молодіжної, і вже відзначені. Дуже було приємно, Лукаш Катерина відзначена вже подякою обласної ради. Ну, знаєте, ну, приємно. Фотографиня.
Фотографиня?
Да. Фотографиня – це та людина, яка була ініціатором проведення хвилини мовчання саме в середу і в суботу. Це була її ініціатива. Ну, в общем, дуже гарна молодь у нас.
Шановні колеги, хто ж за те, щоб підтримати даний проект рішення, рекомендувати сесії міської ради його розглянути та затвердити? Хто за? Проти, утримався, дякую одноголосно. Ми бажаємо нашим молодим людям подальшої активності.
Дякую.
Ми слідкуємо за їхніми такими, за їхнім громадянським активізмом, за їхніми акціями, заходами. Ну, наше майбутнє, миргородське майбутнє, взагалі українське.
Да. Да. Да.
Шановні колеги, ми вичерпали порядок денний. Так, різне, є у нас різне?
Немає.
Немає. Так. Шановні колеги, ми вичерпали порядок денний питань, які винесені нам були по підготовці до шістдесят четвертої сесії міської ради восьмого скликання. Які будуть пропозиції щодо закриття засідання комісії? Закрити. Хто за те, щоб закрити роботу комісії? Хто за? Проти, утримався, дякую одноголосно.